От іменно там, коли були ми в Шевченко, хата горить, ми відстрелюємося все одно. І нам сказали, ми будемо виїжджати, я кажу, ні. Я не согласен виїжджати, так як нас по кругу на прицелі держать кацапи. Ми не можемо, кажу, з хати вийти. Якщо ви, кажу, з часу ночі почнете Бабу Ягою по кругу ці хати їхні бить, і прилітає Баба Яга, і не одна. І вони почали конкретно скиди робити на ті хати. І тоді в шість утра залітає ВАБ, ми на скорості залітаємо, ранених під руки, все туди позакидали. І теж його дрон вів. Правда, він, я чую по рації, тормози, він тормозить перед ним, бабах, опять газу, опять. Але молодець, я йому кричу, давай гари, він каже, колесо, не можу рулювати, кажу, мене не, не волнує, давай, кажу йому, блядь, тільки він йде, тільки давай. Отак ми і вискочили на трасу тоді. Там один виход остається, або ми виживаємо, або ми їх.